Привіт, малята! Привіт, мої любі друзі! Хоч я доросла, та все ж обожнюю гратися м'якими іграшками. Лише погляньте, які у мене є. І великі, і маленькі, і навіть з конструктора. Різні-різні. А скажіть мені, будь ласка, ви любите гратися іграшками? Тоді уважно слухайте, тому що я для вас приготувала багато цікавиночок. Я переконана, діти, що у кожного із вас є вдома іграшки. Та й з улюбленою іграшкою нічого не страшно. Адже з ними можна не лише гратися, а й розповідати найтаємничіші бажання та мрії. Улюблену іграшку можна обійняти, коли страшно або сумно, або ж взяти в ліжечко, коли готуємося до сну. Також іграшками можна гратися з рідними та друзями, мандрувати незвіданими світами, подорожувати, гуляти, або ж побудувати власне місто. І навіть змайструвати власні неповторні іграшки. А все тому, що іграшки не просто звичайна річ, а й справжній друг, з яким завжди весело та цікаво. Малята, скажіть, будь ласка, а хто з вас знає, якими іграшками гралися ваші мами та тата, дідусі та бабусі? Скажу по секрету, що наші іграшки відрізняються від тих, якими гралися наші рідні у своєму дитинстві. Діти, а хто з вас знає, з чого раніше виготовляли іграшки? Обов'язково разом з батьками напишіть відповідь під цим відео. Здавна люди вірили, що лялька – це не просто іграшка, а оберіг, який береже родину та дім від усього лихого. Перед вами ляльки-мотанки, які власноруч робили майстрині із шматочків тканини.
В давнину виготовляли навіть іграшки з соломи, з сіна, з кукурудзення або ж з ниток. Діти, а чи знаєте ви взагалі, з чого виготовляють іграшки? Насправді, люди навчились робити іграшки з різних матеріалів. Адже іграшки виготовляють з металу, з тканини, з деревини, з пластику, з глини. Є навіть солом'яні іграшки або ж в'язані з ниток. І це іще не все. Пропоную зіграти в гру та перевірити, чи знаєте ви, діти, з чого зроблені ваші іграшки. Розгляньте, поміркуйте та скажіть, з чого виготовлені ось ці іграшки. Молодчинки з дерева, з деревини. А ось ці м'якенькі, з чого виготовлені? Так, так, з тканини. А ось ці легенькі та кольорові іграшки з чого виготовлені? Запам'ятайте, з пластику. Ось ці міцні та цупкі іграшки виготовлені з... Ну, звісно, з металу. Молодчинки, ви впорались з завданням. Ой-ой-ой, діти, а чому ж плаче наша планета Земля? Поміркуйте і скажіть, чи можуть іграшки шкодити нашій планеті? Насправді можуть. Постійне вирубування дерев, надмірне виготовлення іграшок на заводах, засмічення та забруднення навколишнього середовища, водойм, ґрунтів, а ще наклади зіпсованих поломаних іграшок можуть шкодити нашій планеті Земля. А ще тваринам, птахам і навіть нам, людям. Хм, що ж ми можемо з вами зробити, аби вберегти нашу планету і не засмічувати околиці?
Річ у тім, що іграшки, які зіпсувалися або ж які нам набридли і ми ними не граємося, рано чи пізно потрапляють на смітник, а це забруднює нашу планету. Адже іграшки не зникають самі по собі. Та вихід є, адже іграшки – це наші друзі, за якими слід доглядати та яких треба берегти. Запам'ятовуйте, для того, щоб іграшки не губилися, їх потрібно складати на своє місце, в коробку або ж на поличку. Якщо забруднились м'які іграшки, разом з мамою можна попрати її у пральній машинці, а потім гарненько висушити. А цупкі іграшки, пластикові або металеві, можна власноруч помити в тазику. А тепер, малята, перевіримо, що ж ви запам'ятали. Тож скажіть мені, будь ласка, як ми можемо вберегти планету Земля, не смітячи, не забруднюючи природу та зберегти наші улюблені іграшки? Пропоную пригадати разом. Отож, після ігор з іграшками, що потрібно з ними зробити? Молодчинки! Скласти на полиці, в ящички, поставити на своє місце. Після ігор з м'якими іграшками, якщо іграшка забруднилася, що слід зробити? Молодчинки! Разом з батьками попрати у пральній машині. А що ж робити з іграшками? Ось, наприклад, з пластиковими, якщо вони брудні. Розумашки, їх власноруч можна помити в тазику. Молодці! Малята, а у вас є улюблені іграшки? Намалюйте мені малюнок або ж сфотографуйтеся разом з нею та надсилайте мені свої фото. Шановні дорослі, привчайте дітей до думки, що іграшки – це не тимчасові забавки і не проста річ, а справжній друг, з яким можна подорожувати, гуляти, гратися, дрімати у ліжечку і навіть розповідати маленькі таємниці.
Так ви зможете привчити дітей бережно ставитися до іграшок та навчитися за ними доглядати. Я сподіваюся, що у вас усе вийде. Бажаю вам вдалого та мирного дня. До побачення!